Всіх вас знову вітаю, шановні глядачі. В попередньому відео ми з вами розглядали питання стосовно пенсії, як наголошує сьогоднішнє законодавство. І Пенсійний фонд України надавав чіткі відповіді на важливі питання. І ми з'ясували з вами, що сьогоднішнє законодавство не передбачає того, щоб мінімальна пенсія збільшилась, що є такі поняття, як індексація, що є такі поняття, як спецпенсія, що якщо тобі виповнило сімдесят років і більше, то тобі буде надбавка. Тобто держава весь час щось планує, якось збільшити пенсію за рахунок якихось таких моментів. І це все прописано на законодавчому рівні. Але при цьому ситуація, вона не змінюється, вона ж залишається. І це відчуває в першу чергу на собі пенсіонер, звичайний пенсіонер, який відпрацював, і відповідно його пенсія становить в тих межах, на яку він не може прожити. І це проблема. Але якщо розглянути ще глибше це питання, то відповідно оці всі закони, пов'язані з пенсією, це порушення Конституції України. Я кажу зараз про статтю двадцять четверту. От якщо уважно її прочитати, то буде зрозуміло про те, що громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, за мовними або іншими ознаками. Але законодавство України так прописано, що є таке поняття, як мінімальна пенсія, а є таке поняття, як спецпенсія. І два різних світи. Якщо ти був чиновником, як приклад, то у тебе буде спецпенсія. А якщо ти був звичайним працівником, у тебе буде звичайна пенсія. І ти будеш сподіватись на індексацію. Це ж не працює. Треба це змінити повністю. І ми сьогодні будемо казати, як це змінити. А мова йде про те, яка має бути система розрахунку пенсії. Ну, по-перше, не буде такого поняття, як мінімальна пенсія, як максимальна пенсія, або як спецпенсія. Не буде такого поняття, як доплата по віку. Не буде такого поняття, як індексація пенсії. А буде справедливий обрахунок за рахунок двох чинників. Перше, це страховий стаж працівника. Незалежно, який у тебе страховий стаж. Навіть якщо у тебе один рік страхового стажу, ти будеш отримувати пенсію.
І другий момент, якщо ти пенсіонер і хочеш отримувати пенсію, то має бути ще й прив'язка до цифри. А цифра – це, як приклад, розмір мінімальної заробітної плати, з якої береться п'ять відсотків, і це буде чотириста гривень. І оце порівняння має бути зрозумілим для кожного, в першу чергу для людини пенсійного віку. Тобто чотириста гривень ми множимо на страховий стаж. Ну, приклад дуже простий. Ну, наприклад, один рік. Давайте візьмемо такий простий приклад. У тебе буде пенсія всього-навсього чотириста гривень. Якщо у тебе десять років, тоді вже чотири тисячі гривень. А якщо у тебе тридцять років страхового стажу, тоді дванадцять тисяч гривень. Все дуже просто. Тобто, в залежності від твого страхового стажу і відповідно ця цифра п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати. Це чотириста гривень. І таким чином людина буде отримувати пенсію ту, яку людина заробила. І це буде виплати з Пенсійного фонду України. За умови, що тобі є шістдесят років. І Пенсійний фонд України буде мати відношення до людини пенсійного віку, і людина пенсійного віку буде мати відношення до пенсійного фонду. І ми кажемо про солідарну пенсійну систему. І ця схема буде працювати для всіх, без виключення. Був ти працівником або був ти чиновником, для всіх це буде діяти. Чому? Тому що, якщо ви згадаєте, були в радянських час-, часах інший товарообіг у радянських рублях, у купонокарбованцях, потім гривня з'явилася. Але ж люди працювали тоді, і вони також мають право на пенсію. А як прив'язати оці, увесь, цей весь товарообіг до сьогоднішньої системи? Ніяк. Тільки таким чином. Тобто, був ти чиновником, був ти працівником, розрахунок однаковий. І це перший момент. Інший момент – це вже виплата з державного бюджету України за твої досягнення в твоїй діяльності. І це будуть виплати відповідно до того, що ти проявив, що ти показав, які ти досягнення досяг. І це буде, відповідно, цим займатися соціальні служби, вони будуть робити розрахунки, і окрім пенсії з пенсійного фонду, тобі буде ще і доплата з пенс-, з державного бюджету України. Тобто це буде дві окремі виплати.
Можливо, це буде довічне утримання з державного бюджету України, або, можливо, за окремий період часу, за якусь діяльність, за якісь роки. Це вже окреме технічне питання. Але те, що буде дві виплати, це, відповідно, буде вже визначено в законодавстві України. І закон буде предписувати тобі, що ти, як людина пенсійного віку, маєш досягнення перед державою, тоді з державного бюджету України ти будеш отримувати виплати. Ось який має бути підхід стосовно розміру пенсії. І у тебе буде оці виплати, і це буде справедливий підхід. Ви розумієте, це буде не так, як зараз, що вони якось враховують, якісь підганяють моменти стосовно законодавства, по, по віковим признакам. Ні. Тільки такий підхід. І це буде дуже зрозуміло і дуже просто. І це, в першу чергу, буде вирішено питання розрахунку пенсій. Що ти заробив, те ти отримуєш. І це буде ще і мотивація для працівників, для того, щоб вони досягали перед державою різні відзнаки, різні стимул, щоб у людей був, щоб вони робили все задля того, щоб підтримувати державу, розвивати державу, вкладатись у вигляді своїх знань, свого вміння, своїх навичок. І тоді вже, коли буде шістдесят років, держава віддячить цим людям у вигляді виплат з державного бюджету України. Але це треба змінити на законодавчому, на законодавчому рівні все це і поставити буквою закону. І, відповідно, це мають зрозуміти ті люди, які прийдуть до влади, які змінять оцю систему пенсійного забезпечення і зроблять так, щоб пенсія вважалась справедливою для кожного працівника, незалежно від його соціального статусу. І оце буде вирішення питання пенсій в Україні. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні з вами казали, про яку систему, про яку модель, про який механізм щодо розрахунку пенсій в Україні. Якщо у вас є питання по цьому відео, будь ласка, залишайте. Ставте вподобайки, залишайте свої думки, свої погляди, бачення і ставайте обов'язково нашими підписниками. Ми працюємо для вас і будемо надавати вам цікавий, важливий і інформативний матеріал. Всім вам дякую і до нових зустрічей.